Привіт-привіт! Я Тетяна. Сьогодні хочу роздивитися на картах таку новину, що адміністрація президента С Ш А Байдена готує для України е, пакет озброєнь на сімсот двадцять п'ять мільйонів доларів. Прямо от перед уходом Трамп вирішив зробити такий жест доброї волі. Чи отримає Україна ці гроші? Ні, перше питання я не так спитаю. Я спитаю, чи це дійсно правда. Байден готує пакет на сімсот двадцять п'ять мільйонів доларів. Байден готує пакет на сімсот двадцять п'ять мільйонів доларів. Адміністрація Байдена. Да, готують. Хм. Працюють над цим. Да. Дійсно готують. Дійсно, нам, да, може на новий. Причому це все зробити проявлено. Але як доходить до дій, то вони щось ще стоять і думають. Або тут два путі, куди його, ну, два бажання є, куди його направити. Тобто, куди його направити, такого ще рішення немає.
Тут, тут ще так от саме, що е, показати себе на висоті, проявити себе, от, проявити себе в думках от лідером таким. Ну, от тут багато оцього пафосу, оцього от е, е, его, показати. Ну, от справа в тому, що вони розуміють, що вони багато чого не додали. Вони розуміють, що Україна може і ображена, тримає образи, і все ж таки вони багато чого відібрали, а не дали. Ну, обіцяли, а не дали. І цим створився, ну, певне таке непорозуміння, певний конфлікт. І він просто от, е, ну, адміністрація президента, ну, без нього ж нічого не зробиться, там, Байден. Е, вони просто хочуть таким чином себе е, оградити, захистити. Е, тому що, ну, от коли Трамп же ж набирає собі е, нове ком'юніті там, і вони можуть відійти ж на другий план. І тому треба себе якось обілити, скажімо так. Да, тому вони думають про майбутнє, вони думають про своє майбутнє, а як ми будемо, ну, от, далі, да, там, коли прийде Трамп. Добре. Чи отримає Україна ці гроші? Тобто, я подивилася, що, да, дійсно, цей пакет такий є. А от Україна, чи дійдуть вони, ці гроші, до України? <clears throat> Чи отримає Україна Вони там якось казали, що потім вони почали казати, що весь пакет ми не встигнемо і залишимо на розсуд Трампа вже. Ну, того, тобто вони тако підстіляють, вони підстіляють собі соломку. Чи отримає Україна цей пакет допомоги в повному обсязі сімсот двадцять п'ять мільйонів доларів? Хм. Україна вже приситилась цими обіцянками. Вже ніхто ні в що не вірить. Ну, звісно, що е, хотілося б отримати. Хотілося, щоб вони були трошки поактивніші, і хотілося, щоб вони були е, і ракети дали, так, щоб вон, е, там горіло. Але насправді це хитрий ход. Та йолки-палки. Щось тут буде по-хитрому. Так. Воно якось е, ну, крах планів. Та не вірить просто вже ніхто. Підстави вже такі були в минулому, і багато жертв були. Ну, та ще й, ще й таємна жриця.
От, а як починається мова за Україну, чи отримає Україна, да? Так і починається. Карти геть слизькі такі. Ай. Та ні. Ні, не отримає. Ну, от, от на дні колоди карта правосуддя. І карта правосуддя каже про те, що начебто є такий ну, закон, і начебто і мали отримати, і може буде підписання якихось документів. От, але насправді, от воно як було, що всі плани наші рушилися, да? І вже якось і зневірилися, і в майбутньому взагалі це якась таємниця. Це якийсь таємний план. А таємний план, я ж кажу, щоб захистити себе, щоб підстелити какой-то соломки. Справа в тому, що і тут карти показали, що це, це питання, воно остаточно ще не вирішено. І тут будуть, ну, це будуть певні хитрощі. А ну-ка.
Хитрощі та ще й диявол. Я не знаю, мені кажеться, що це, ну от, поманять, поманять, а не дадуть. Якось так. Якось так. Якось це більше новини розганяють для України. Для України більше розганяють новини. О, світло. А чому? Чому? Чому ці гроші не дійдуть, не дійдуть до України? Тому що, тому що в певному колі людей <laughs> в адміністрації президента С Ш А є певні обмеження. І це порождає деякі сутички, суперечки. Суперечки. Які обмеження, от які обмеження можуть бути? Байден взагалі є?
Тому що тут випав як е, відлюдник. Я, я, хоч, я думала, що грошей немає. А тут е, немає імператора. Він е, як відлюдник, <laughs> він вже відсторонений. Ну-ка, сейчас Байден. Ну, Байден, ну, він в поганому стані. Ой, він вже такі рішення не приймає. Він вже не соображає. Ну, в общем, такі діла. Що тут сказати? Отак от допомога нам йде. А ви ждіть. А ви все ждіть. Ну, такі справи. Дякую за увагу. Пока-пока.